Всім привіт, слава Україні! Е, приїхав, коротше, дискувати, віддали мені два городи в сусідньому селі. Тут а зараз я дискую, от звідси погоране тридцять п'ять, ой, сімдесят п'ять сотих і там зверху двадцять п'ять сотих. Хочу тут сіяти ячмінь, орати не бачу смислу. Вроді розбивається більш-менш нормально, але, бля, дискову засовує піздець. Коротше, мокро. Ну нічого, якось я помаленьку його, помаленьку якось його здискую. Тут, тут, виходить, була ліцерка. На ліцерці ще якось більш-менш адекватно. Ну там зверху, де оране, там трошки, вон, не знаю, видно, не видно, там включиться заросше. То там, бля, засовує піздець, коротше. Не знаю. Хоча б там хоча б вслід зробити. Тут я зроблю в два сліда. Я вже от тут зараз в один слід зроблено, а тут от в два сліда вже зроблено. Тут вже класно. Нічого більш не треба. То я хочу. Коротше, у нас вроді поки що погодка без дощів. Якщо я сьогодні це діло все задіскую, якщо не поламається, все буде добре, то цей. Завтра приїду, е, закидаю гектар ячменю і там вдома ще під хатою ще сотих двадцять вівса посіємо. І, коротше, по зернових буде все. І будемо чекати далі посіву сої. Але кажу, ну, дискова трошки стояла. Е, диски ще не втерлися, може через то воно ще трохи і засовує. Я зараз, хану, я раніше думав того куска здіскувати, але бачу, що ніфіга не буде того, що там суне взагалі капець. Так що раніше зараз на твердішому ліцерку, може трошки, трошки і диски втруться на ліцерці лучше. І тоді можна буде поїхати наверх, здіскувати, здіскувати зверху. Ладно, буду дискувати десь там, включатися, розказувати, показувати. Ну, ще мокрувата земля для дисковки, у нас ще вона трошки не підходить, дещо трошки сухіша була. Але потім буде сухіша, вже буде диско буде хреново лізти, так що тут не вгадаєш. Ладно, буду я працювати. сімдесят п'ять сотих, це треба гектар сорок здіскувати, тому що в два сліда дискую. Так, <clears throat> закінчив я дисковку. Трошки часу, звісно, це зайняло, бо, бля, повна жопа. Так засовувало. Ну якось я, коротше, з горем пополам його здіскував. Завтра, якщо все буде добре, приїжджаю, буду тут сіяти ячмінь. Поки рілля не сильно засохне, попробуємо щось посіяти, не знаю, може щось, щось з того вийде. Його було б в ідеалі, звісно, виорати, але Але як є, так є. Якби мені осінню сказали, що можна забирати ці два городи, я б їх вигорав. А так, здіскував. Ну нічого, думаю, щось з того та й вийде. Так що чекаємо продовження відео. А я збираюся, буду перти додому. Треба ще порати. Так що якось, якось, коротше, так. Так, підготовочка до посіву ячміню, ячменю, то есть, триває далі. Зараз будемо травити зерно, бетономішалочка. Всі мішечки зараз протравлю, протравлю, чіпляю культиватора, культивірую. І тоді сівалка, будемо сіяти. Так що якось так. Поки що все. Потім далі включу, щось покажу. Пробую сіяти ячмінь по вчорашній дисковці. Ще хочу після того, як посію, приїхати закаткувати його. Бо трошки зверху є. Так що зараз по бистрачку лупну цих вісімдесят сотих. Ой, не вісімдесят сотих, сімдесят п'ять і двадцять п'ять гектар. Візьму куботу і приїду, приїду його каткану куботою. Малим катком. Так, якось так, ладно, буду я працювати. Надіюся, щось з того ячменю та й буде. Тому що бляха його трохи зверху є. Проріхи будуть сто процентів. Ладно. Так, досіваю я двадцять п'ять сотих. І буде фініш. Того, звісно, не цілий пирій, то я не знаю, чи щось тут зійде, чи нічого не зійде. Сівалкою розробилося краще, ніж дисковою. Сошники порізали, бля, і брини. Я ще сьогодні з каточком, все буде добре. Зараз ще Заїду на овес, овес посію і прискочу з катком сьогодні. Закаткую його. Якщо хоч щось зійде, то краще буде молотити. Так, поки що все. Буду я працювати далі. Так, сію під хатою, тут сотих десь біля двадцяти вівса буде в мене. Того року тут в мене ячмінь був. Цього року вирішив овес вальнути. Королям, нутріям. Якраз то, що треба. Ну, ще вівці, звісно, є. Можна його на другий рік трошки більше посію. Соток з п'ятдесят, певне. О! Став не злетіти. Ставок за городом. Але ставок помаленьку, помаленьку висихає. Так, ладно, буду я працювати. По можливості включати. Ну, нема що включати тут. Поки що все, потім десь включуся. Так, закінчив сіяти. Ще, блядь, в кінці помпа вальнула. Вода з помпи валить, блядь, по повній програмі. Треба буде знімати. Так що ну, до посіву сої треба спіти, спіти зробити. Лиш це ем те зе. Він созданий для болю і страданій. Так що тут нема чому дивувати. <clears throat> Так, ячменю гектар вальнув, вівса е, двадцять сотих приблизно вальнув. Е, завтра мав їхати сьогодні вечором перекаткувати, але завтра там мені мужик той, який, якого я мав брати каток, каток, коротше, сказав, що поїде він закаткує, буде собі каткувати, і разом поїде мені закаткує. То я десь перескочу, знімлю, ще покажу, як там вийшло після того, як закаткується. Тут нічого я не буду робити, не буду ні каткувати, нічого. Тут файно заробилося. Я зробив сьогодні зранку культивацію. Легенько. І м'ягесенько взагалі розробилося класно, так що. Так що якось так. Ладно, поки що все, потім щось ще включуся, покажу, як там після каткування.
Так, всім привіт. <clears throat> Приїхав я на город, де сіяв ячмінь чотири дні назад по дисковці. Е, людина мене послухала. Я в нього мав брати катка, більше чоловіка. Він сказав, що буду каткувати собі тут недалеко. І заїду тобі ще, тобі ще закаткую. То він приїхав, катканувши мені. Ну, в принципі, прикаткувалося, я скажу, такої сильно великої брили немає. Може бути. Трошки воно його подобкало, подушило. Сушниками трошки, трошки щось порізав. Тут, ви бачили, дисковка була по, по ліцерці. Там далі то трошки поганіше було. Але нічого, зараз дай, дай трохи дощу, щоб ячмінь пішов, пішов в ріст. Щоб, ну, в принципі, трошки воно ж як не як по влазі сіялося, ще трохи з землі влага є. Так що, думаю, повинно бути більш-менш все нормально. Так, по ячменеві, ячмінь у вас в мене все. Більше його сіяти не буду. Того, що кажу, тримав би якісь свині. Була б ціна на свині, можна було б щось посіяти. Так свиней немає. Немає смислу його тримати. Якщо воно, бляха, стоїть, дають по п'ятдесят гривень за кілограм, то я смислу, смислу тримати його не бачу. Ліпше так, який, якійсь корові буде змолоти, дати дерті, корова хоч молока дасть. Толку більше буде. Так що якось так. Для мене гектара ячменю хватить з головою, так само двадцять сотих вівса хватить з головою. На другий рік, не знаю, подивлюся, може буде, якщо буде ціна якась на ячмінь, можна буде посіяти, попробувати ще. Бо пшениця того року здала, попробувати ще здати ячмінь. Так що якось так. Треба все одно робити якусь сіву зміну, бо весь час одну сою сіяти не будеш. Ну що ж, далі буде соя і ще гречка в кінці. Так що далі вже будемо робити підготовку під сою. Е, також включусь, покажу. Е, також буду сіяти, включусь, покажу. вісімнадцять гектарів сої, так що буде що знімати. Е, поки що все. Кому сподобалось відео, підписуємось на канал. Я наразі дякую за увагу. Слава Україні! Все добре.